Всім привіт! Мене звати Яна Ляшенко, я гуглологіст. І в сьогоднішньому відео я вам буду показувати, як реалізовувати тег покупка, конверсія, налаштування конверсії покупка Google тега на платформі пром юа. Це не досить складно, але перед тим, як я перейду безпосередньо до демонстрації, хотілося відмітити декілька нюансів. А в, в чому різниця від класичного налаштування конверсії на промі? Раніше Пром дозволяв налаштовувати конверсії, а конверсії – це в нас цільові дії на сайті для того, щоб могли ми на базі них або дивитися результат, переглядати, що нам принесла реклама, скільки витратила, скільки ми за умовно зробили. І а, це потрібно також було для оптимізації наших рекламних кампаній, якщо ми хотіли використовувати один з якихось підвидів автоматичних стратегій. Так от раніше Пром дозволяв налаштовувати ці конверсії лише через четверту аналітику, а зараз він додав функціонал тега покупки. Це конверсія, яка безпосередньо рідна і належить рекламному аккаунту Google Ads. Не питайте, чому так, четверта аналітика собі окремо, конверсія Google Ads окремо, це а, зовсім інше питання, ми до цього не стосуємося. А, в двадцять четвертому році, оскільки йдуть пертурбації у Google з вирішенням оцих всіх нюансів по конфіденційності збору даних користувачів та інше, там їх дуже багато цих всіх нюансів, ми не будемо на цьому зупинятися. Зараз гуглери максимально, що можуть нам порекомендувати, це перейти на тег Google Ads і безпосередньо поставити конверсії Google Ads. Тобто не використовувати поки що четверту аналітику, доки вони її дороблять, а використовувати конверсію Google Ads. От ми сьогодні це і будемо з вами реалізовувати. Що для цього потрібно зробити? Приблизно, якщо ви заходите в свій рекламний аккаунт, ви будете бачити таку картинку, це новий інтерфейс. А в темному інтерфейсі, який ще чорно-сірий десь такий, там буде зверху у вас панель навігації, вона ось тут переміщена просто в, в лівий бік. Що нам потрібно зробити? По-перше, нам потрібно зробити цю конверсію. У вас конверсії в темному інтерфейсі старому буде знаходитися отут вверху, треба класнути оцей ремонтний ключик, інструменти настройки, далі перейти в конверсії. У мене тут знаходиться цей блок ось конверсії Goals, ось оцей підсумок, який буде такий самий, якщо ви перейдете в старому інтерфейсі в розділ конверсії. Будемо створювати на цю конверсію. Нова конверсія, обираємо веб-сайт обов'язково. Нам потрібно вписати ще доменне і ім'я нашого сайту. Ми писали ска-, сканувати. Ми ось тут дивимося, у нас є таке ось увідомлення. Тут буде написано, Google Analytics буде вимірювати конверсії, нові конверсії будуть використовані в Google Ads. Я хочу Google Ads only. Switch to Google Ads. Я ось переключилась, і тепер Мені треба нажати оце Add Conversion Manually, тобто вручну створити, це другий блок. Далі обов'язково вибрати покупку. У мене англійською просто називається Purchase, у вас це буде покупка. Обов'язково зверніть увагу на головна дія чи другорядна, второстепенна чи другоря... основна. Що, в чому між ними різниця? Якщо ми залишаємо цю конверсію в основних, то її буде враховувати в стовпчику базової конверсії для оптимізації стратегії ставок будь-яка там рекламна кампанія. Якщо ж вам не потрібна ця конверсія, або ви там будете паралельно якісь відслідковувати, то вибирайте primary, secondary. Secondary – це второстепенне дійство. Я залишаю її к основної. Далі я її називаю покупка Google Ads. Далі вибираємо використовувати різну цінність для кожної конверсії. Тут можна нічого не міняти. Чому цей блок? Для того, щоб у нас динамічно передавалась різна, різний дохід від, залежно від вартості товару, в залежності від кількості товару та інше. Підрахунок – це кожна конверсія, це обов'язково ми залишаємо. Тут ми практично нічого не міняємо. Єдине, що я б, я, я б вам рекомендувала, до тих пір, поки ви не зберете там конверсії двісті, триста і навіть п'ятсот, можна сидіти на останньому кліку моделі атрибуції. Тобто у вас тут автоматично включено на основі даних, а я вам пропоную last click, тобто останній клік. Нажимаємо Done, ставимо цю галочку Turn on Enhanced Conversion, це включити розширене, відслідковування розширених конверсій. Я зараз скажу, що з ними зробити. Я погоджуюсь. Ось у нас буде ця конверсія. Нажимаємо готово, чи там Done, чи як вона у вас буде. І ось вона у нас є. Ось ця покупочка Google Ads. Вона написана як неактивна. Заходимо в цю конверсію. Ми ж доналаштовуємо цю конверсію. Ми розкриваємо цей блок налаштування, вибираємо наш таг-менеджер і бачите, тут є мітка у цієї конверсії. У мене називається це Conversion Label. Ось я копіюю цю всю штучку собі. Далі мені потрібно зайти обов'язково в мою адмінку промо. Ось мій кабінет промо. В цьому блоці ви е, гортаєте до маркета, включені приложення, і тут знаходите Google Ads. Якщо у вас раптом немає цього Google, Google Ads, у вас справа вверху буде кнопочка «Добавить приложение из маркета». От справа вверху вона буде фіолетова, я не знаю, чи в мене закриває відео, бо інколи воно фіксується на одному місці. Добавить приложение из маркета. Якщо його немає, то ви знаходите «Добавить приложение из маркета». Тут відкривається нова пошукова строчечка, ви впишуєте хоча б Google, просто впишете, ой, Google. Сейчас.
Google вписуємо. І ось бачите, ось Google Ads, оця штучка, оце те, що нам треба. Вона вже в цьому інтернет-магазині добавлена маркети. Тобто я знаходжу в цьому маркеті, ось, будь ласка, в себе оцей ремар, Google Tag Remarketing Google Ads. Нажимаю на нього, в мене відкривається ось таке ось віконечко. Що мені потрібно з цим всім зробити? У мене буде два активних поля – тег Google Ads і ідентифікатор події конверсії. Якщо ми повернемося до попереднього віконка, у нас є ось Conversion I D, I D конверсії, ось він, сімдесят, там цифрове значення, да? Можна його звідси скопіювати, сюди ще раз продублювати. І оця мітка конверсії, от ми її повністю виділяємо, копіюємо, переходимо сюди, вставляємо, нажимаємо «Сохранить», зберегти, все. Після цього ваша задача буде зробити тестове замовлення на вашому сайті і перевірити, чи вона відпрацьовує. Як це можна зробити? Я вам сайт демонструвати безпосередньо не буду, я зроблю тестове замовлення, зараз знайду якусь бюджетну товарну позицію. Дойду до самого фінішу. Що нам потрібно для перевірки? Ви будете користуватися або таким розширенням, яке називається Google Tag Assistant Legacy, але, мабуть, ми будемо робити це все по науці, як на раптом цей Tag Assistant Legacy повністю видалю з цих магазинів, то ми будемо з вами користуватися таким розширенням, яке називається Tag Assistant Companion. А, його дуже легко знайти в цьому в магазині розширень для Chrome, тому що для Chrome ми на цьому сайті обов'язково нажимаємо на цей значок розширення, так у мене тут залишився якийсь сайт. Нажимаємо Add Domain, додати домен, вводимо, я зазвичай карточку товару відразу ввожу, все. Далі що ми робимо? Я роблю тестове замовлення. Продовжити. Я вибираю самовивоз, мені треба, щоб максимально, хай це буде наложка, коментар, я пишу тестове замовлення. Так, є, оформлюю замов, заказ. А тепер, як тільки я дочекаю, що в мене на промі скажуть, дякую вам за заказ, успішно оформлен, я повертаюсь на оце попереднє віконечко. Я знаходжу тут оцей код, точніше код мого Google Ads, у мене їх тут декілька чомусь, але неважливо. Я знахо-, ви знаходите у себе отакий значок з цифровим значенням A W, який повністю сходиться з оцими значеннями, які у вас є, з цифровими значеннями, які є у вас ось тут. А, оцей номер Conversion I D. Звідки береться A W? Якщо ми перейдемо на установку вручну цього коду, ми побачимо ось наступні ось два коди, і в них точно буде ось такий код X N два, A W, тра-та-та, ось пішли цифрові значення. Оці цифрові значення вам треба буде тут і знайти. Якщо ви їх знайшли, далі ось тут ви хоча б предположительно пробуєте знайти евенти, які називаються Purchase. Бачите, Purchase, покупка.
Нам важливо знайти цей purchase, ось, якщо це вісімдесятий, ми ось його відкриваємо, тут у нас четверта аналітика, нам треба, це нам не підходить. Нам треба знайти, щоб ось тут десь був код Google Ads. Значить, ми попробуємо другий оцей івент, нажимаємо Conversion і, о, чудово, дивіться. Тут у нас буде що? Ось наш Conversion Label, мітка, яку ми, ось якщо я скопіюю її звідси, повернуся в Google Ads або навпаки, нажму контрол F, ось вона в мене повністю сходиться. Тобто цей purchase відноситься саме до Google Ads. Що мені потрібно тут обов'язково проконтролювати? По-перше, щоб в мене а, пішла value, тобто сума доходу, яку я хочу відправляти, тип івенту, що він пішов, purchase, а, і Transaction ай ді. Ось у нас ай ді замовлення. Це базовий набір даних, який ми можемо сюди відправляти, тому що в нас таким чином сформований, згенерований код. Єдине, що тут поки що не дороблено, і те, що навпаки на хорошопі можна доробити, це передати ще начинку, data, ось тут data, в data передати ще начинку, які саме товари купили. Це було би прям дуже ідеально передавати цю всю інформацію. Чому? Тому що так би система могла ще апелювати до потоварної аналітики, але вже цього набору даних, які в нас будуть, уже більш-менш буде достатньо для того, хоч якось працювати з даною системою Google Ads на промі. Так, ну ось оце у нас purchase, все. Далі, що ваша задача? Бажано, коли ви запустите рекламу, знайти свою рекламу в видачі Google Ads і зробити тестове замовлення. Просто тест себе побачити, клікнути по рекламі і зробити тестове замовлення. Для чого вам робити це тестове замовлення? Ви його робите з одною ціллю. По-перше, ви точно перевірите, чи фіксується оця конверсія, яку ви налаштували, чи ні. На моделі атрибуції останній клік, яку ми поставили, вона повинна прямо сюди впасти точно на протязі сорока восьми годин. І взагалі запам'ятайте практично всю аналітику Google мінімально зводить за сорок вісім годин, а максимально там ще перераховує досить великий проміжок часу. От ви її повинні побачити або на наступний день, або на протязі сорока восьми годин. Цінність повинна зійтися з тим, що ви передавали. Ну, це обов'язково. Це щоб у вас була картинка того, що як воно повинно бути. Плюс, якщо раптом це у вас новий аккаунт, щоб а, в рекомендаціях блоців воно не сварилося на те, що у вас там щось конверсії недоналаштовані. Тому що зазвичай така а, увідомлення, умовно, а, да, рекомендація випадає, коли у вас ще не зафіксовані конверсії, або до кінця ви не бачите, чи вони працюють, чи не працюють. Це, в принципі, Не забудьте, звичайно, сохраніть тут, на всякий ми ж його зберігали, але на всякий випадок. Обов'язково перевірте тестову конверсію, чи вона працює, чи вона не працює. В даному випадку за допомогою цього тега System Companion ми перевірили, що вона ось фіксується, у нас є тут наша міточка, у нас є тут номер замовлення, conversion value, currency передається. Чудово, окей, нам цього більш-менш буде достатньо для того, щоб з цим працювати. Все, далі наша робота буде заключатися лише в запуску реклами. Єдиний нюанс, що тут ще треба буде допрацьовувати розширеним передачу даних як виду email, але оскільки я це ще не дотестувала на промі, я хочу відтестувати цю штуку. Якщо вона буде працювати, то я викладу окреме відео. Якщо ні, то вже ж будемо чекати, поки пром все доапдейтить самостійно. Все. Конверсії, тег покупка на промі в нас налаштований.